Ми на каналі Solomia Play. Сьогодні я буду робити експеримент. Зараз я зав'яжу собі волосся, а ви поки можете порозглядайте. Перший. Я повернулась. Ви порозглядали? Ну, я вам ще трошки дам подивитися. Спершу це, потім оце, потім оце, потім оце. Добре подивилися. Я забула. І експеримент називається Фараонові змії. Добре, тепер тут є спирт такий, ну, спирт вроді. І оці штучки. Ми використаємо одну. Ні, краще давайте дві. Угу. І такий експеримент у нас вдався. Оцей виглядає як слимак. Зараз ростуть змії. Прикольні змії, а чого ні? Прикольні. О, прикольні. Що таке? Давайте нехай ця штука догорить. Ну, реально прикольно. О, ця змія дуже велика. Оця дуже велика. Ота, що груба. Вона прикольна. А ну ж, скажіть. Прикольно? Ну, прикольний експеримент, реально.
От зараз вже догорає, а змії виросли величезні. Я б це, я б це дивилась до кінця дня. Ну, дуже прикольно. І ось такі змії в нас вийшли. Ой, тут впало. Ну нічого. Зараз буду накладати чашу. Все, папа, такий експеримент. Ну, прикольний. Все, папа.